Усіх вітаю! Сьогодні вирішила нагадати вам, як виносити за дужки спільний множник. Перше ніж почнемо працювати, хочу ще раз нагадати, що винесення за дужки – це є ділення. Тобто ми маємо знайти спільний дільник для кожного з одночленів, із яких складається наш многочлен. І так, почнемо з першого многочлена. І бачимо, що в нас є сума двох одночленів чотири бе і шістнадцять це. Спочатку знайдемо спільний дільник чисел шістнадцять і чотири. Найбільший спільний дільник. Звісно, що це четвірочка. Отже, ми кожне можемо поділити на четвірку, тобто виносимо за дужки чотири. Буквені множники абсолютно різні, то нічого ми винести більше не можемо. Отже, відкриваємо дужку, записуємо, що залишилося. У чотири бе ми забрали четвірочку, тобто поділили на чотири, в нас залишається просто b. Ну а шістнадцять це ми поділили на чотири шістнадцять, маємо плюс чотири це. Наступний приклад дивимося. І так, у нас три де квадрат мінус три це де. Ну, по-перше, бачимо, що з кожного е, можна винести трієчку за дужки. Виносимо числовий множник три. Далі в нас є однакові змінні d і d. От коли є однакові змінні, то виноситься менший степень однакової змінної, тобто спільної змінної. І так, менший степінь – це d в першому степені. Отже, d я виношу за дужки. І тоді в мене залишається, нагадую, ми ділимо на той множник, який ми винесли за дужки. І так, три де в квадраті поділити на три де, це буде просто d. Записуємо d. Далі мінус три це де поділити на три де, це буде просто мінус c. Ну і останній приклад. вісім а в четвертому b квадрат мінус тридцять шість а у кубі b у сьомому степені. І так, починаємо працювати з числовими коефіцієнтами. вісім і тридцять шість можна кожне з них поділити на чотири, да? Значить, винесемо чотири. Далі дивимося а в четвертому і а у кубі. Менший степінь однакової змінної а – це є а у кубі. Виносимо а у кубі. Ну а для b квадрат і b в сьомому степені меншим степенем буде, звісно, b у квадраті. То виносимо b квадрат і записуємо, що в нас залишається. І так, вісім поділити на чотири – це буде два. А в четвертому на а в кубі це буде просто а. Ну а b квадрат на b квадрат – це одиничка, нічого не пишемо. Далі мінус тридцять шість. тридцять шість поділити на чотири – це буде дев'ять, ну, звісно, з мінусом. А в кубі було, ми його і винесли, тобто на а в кубі поділили це, одиничка, її не пишемо у добутку, і b в сьомому поділити на b у квадраті, при діленні показники віднімаємо. Значить, сім мінус два – це буде b у п'ятому степені. Отже, маємо результат.